Вітаю всіх. Так, я Україну поставив в приміщенні, перевернув її. Вибиваємо клин. Отакий ось клин, тут гайка стоїть, і треба викрутити і вибити. Вони все одно, мені за чого і міняю, я картридж ставлю новий, тому що клинья не годяться. Болтається, можна отримати при їзді добру травму, що потім на костилі дороже обійдеться. Так, нам треба викрутити картридж. З цієї сторони у нас стояла шестерня. З цієї сторони у нас і різьба ліва. Тобто, ну, у мене такий ключик, я от підігнув трошки його десь, щоб можна було відкручувати. Бачите, це затягується у цю сторону, якщо крутить по часовой. По часовой, ось, відкручується. Це ліва різьба. Бачите? Я по часовой кручу, відкручую. Якщо вам не вдається, значить прийдеться кернишок ставити такий і молоточком трохи постукувати. Сюди можна постукувати по різьбі. Но так як я кожен рік роблю їм маленький такий техосмотр, поэтому різьба в мене відкручується легко. Я змазую кожен раз різьбу і підшипники. Так, а з цієї сторони, <laughs> получается в другу сторону права різьба. Тому, о, бачите, відкручується отсюда. Зараз ми провіримо, як наші підшипники ведуть себе, яка смазка, чи попадає туди грязь. І потихеньку винімаємо. Мені треба, щоб вони були в сохранності. О!
Ну, вже смазка ще держиться. Даже я дивлюсь по шарикам, нічого. Нормальні шарики. Це таки ще, якщо в когось полетіло, то може заказати, дід віддасть його. Помити треба, почистити і зібрати. Я ставлю новий картридж, це кульок з нього, ось з квадратами. Не клиня, що сюди от ставиться, от, клиня, які потім болтаються, і треба після сезону праці треба їх міняти, бо вони ізнашуються, вони сирі. Так, значить, старий картридж <laughs> ми ложимо в кульок, де був наш этот, щоб сюди вже ні грязь, ні пыль. Кому надо, забере. А новий ми будемо ставити сюди. А тепер дивіться, весь прикол. Ви бачили, що тут діаметр на картриджі більший. І тут ось більший. Так виходить, отак от, наоборот. І ще один прикол. З цієї сторони резьбова втулка, вона, бачите, знімається, де подшипник стоїть. А з цієї сторони ви не знімете. Ні, можна зняти, але треба розпресовувати. А на що розпресовувати? Це смазка должна бути там. Ось що, дивіться, я зараз заложу сюди смазку. Так, для цього оце пластмасове чорне кольцо, його треба піддіти. Отак, бачите, я піддів його. Акуратно знімаємо. І сюди, сюди в, в это, где шарики наши крутятся, я заложу смазку Литол двадцять чотири. Вона для важконагружених механізмів любого від мінус сорока до плюс ста двадцяти робить. Хто її робив? Город Бердянськ, Запорожська область, вулиця Шаумяна, АО «Азмол».
Любі ваші проблеми. Так. Відкриваємо, щоб вона завжди була чиста. Кульочок робимо і набираємо його чистенько. Отак от. Набираємо і добре-добре. Лишня вона сама вийде. Но Літол двадцять чотири, я вам скажу, що він отталкує воду, влагу. Він такий жирненький, що захист буде подшипників той, що надо. Я його від бетономішалки до стиральних машин <laughs> использую. Бо гарна річ, літол, кажу вам. Все. Ну, а цей підшипник будемо вже надіятися на китайців, які збирали його. Так, кольцо металом донизу і добре його, воно аж клацає так. Так, тепер що зосталося? Оце час от, все ми смажимо. Чим? Літолом. Чого? Правильно. Відталкує вологу. Нам волога — це наш ворог. Різьба должна бути добре смазана. І можна нанести, я пальцем наношу, я чувствую все. Деяка крупиночка попадеться чи стружечка, воно чувствується. Змазали і ставимо сюди. Так, і заодно наш болт тоже змаж. Опять же, ви вже здогадалися, літолом. Він відкручуватися не буде, але коли вам зна... прийдеться відкрутити його, що Надіюся, вам років на десять хватить оцього картриджа. Ну, по крайней мере, дід уже три роки катається і тішиться. Так. Я змазую все. Тут нормальна різьба, просто старі руки хвилюються. <laughs> Так, і цю різьбу змажемо. Оця втулка, більше діаметр, вона запресована. Я її не хочу розбирати, <laughs> тому що вона тоненька, економять китайці наші. Хоча і роблять гарні речі. І в космос літають. Так, смазана, я її ложу, щоб вона не мішала. Що ми робимо далі? Накриємо це діло і почистимо внутрі там усе. Там отсюда трубки йдуть, отсюда, отсюда. Може попасти що угодно, і ржавчина. Я поки що такою тряпкою витру. О, є, щось є. І пальцем я аж до того кінця достаю. Ну, кожен рік я стараюся нову смазку положити, провірити, якщо що. Так. І зосталось смазати літолом. Хай йде всередину. І отсюда. Чого-чого, а літолу жаліти не треба. Так. Закручуємо картридж. Наче ви поняли. Оцей бурт був з цієї сторони більший. І тут різьба. От я його починаю проти часової кручу, і воно заходить. А з цієї сторони те ж саме.
Зараз я попаду на різьбу. Все, пішло. Так. Отут от зуб'я є. Це спеціально зуб'я зроблене під ключ. Зараз покажу вам ключик. Я стараюся скільки можна закрутити руками. О, витираємо руки і дістаємо наш ключик. А що собою представляє ключик? Бачите, він з зуб'ями такими. Так, і закручуємо далі. Так. Далі він уже важко йде. Ключ на тридцять два. І ще раз кажу, це запресоване. Втулка запресована. А з тої сторони ми будемо підтягувати. Закручуємо, стараємося, щоб рівно було по центру. Трохи китайці не допрацювали, треба було діаметр, щоб був по нашому валу. Я скажу, що добре треба притягувати. Поправлять, конечно, а що ж ви хотіли. Так, будемо плечо увеличити. <laughs> Мені трохи камера мішає. Під руку якраз поставив собі. О, бачите, тепер вона до кінця, до упора, щоб бур цей до кінця самодійшов. Так, є. А тепер, коли ця затягнута, а тут вже зроблено направлення, можна і, і підтягувати і це. Так, от я трошки стану.
Есть таке діло. Ну і провірити можна. Нема осівого люфту, нема ніякого люфту. І що добре, що добре, тепер ми можемо поставити звездочку. Опять же, прежде чем її поставити, я сюди повирізав сальники. Ну, для цього відео, які сальники, так, <laughs> дід уже з ума зійшов. Так. Осталось тільки закрутити з цієї сторони і шатун на ту сторону. А сюди я сальники вам покажу. Сальники войлочні, і вони будуть на шатунах і педалях збиратися. От педалі, це гарні педалі. І я буду забивати сюди смазку, сальник ставити, закручувати і збирати, ну це з тої сторони стане, теж сальник сюди і сюди закрию. Дякую за вашу увагу. До зустрічі. До зустрічі на педалях.